Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Про це говорять, ходять чутки і пишуть у супернадійному та завжди достовірному джерелі інформації в телеграмі. Ну, звичайно, це сарказм. Та як ви гадаєте, що було першим? Заголовки новин чи масові чутки в суспільстві про зниження віку мобілізації? Не знаю, як щодо чуток, а от заголовки маємо наступні. Максимальний призовний вік можуть знизити з 60 до 55 років. Призов з 20 до 50 років. Чи знизять в Україні мобілізаційний вік для чоловіків? Комітет із нацбезпеки пропонує зниження верхньої планки призовного віку з 60 до 50 років. Тож далі коротко і по суті з'ясовуємо, хто і що саме та наскільки серйозно пропонує, і головне, чи є серед такі реальні підстави для того, щоб вести мову про зниження мобілізаційного віку. А якщо дане відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А за бажанням підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Мобілізаційний вік 50 чи 55? Зауважу, що теоретично є два можливі варіанти зниження мобілізаційного віку. Перше – з 25 до умовно 21 року, друге – з 60 до 55 або й до 50. Звідки взяв такі цифри, запитаєте ви? Зі стелі? Сам вигадав? Та от, ці всі вікові межі взяв із публічних виступів експертів, волонтерів, військових і навіть кількох народних депутатів. Суть наступна: або понизити верхню межу мобілізації, або нижню. І кожен варіант щонайменше дискусійний і має ретельно зважуватися і аналізуватися перед його втіленням на практиці. Далі коротко розглянемо, хто і що саме сказав на цю тему. Цитуємо експертів і нардепів. Ветеран АТО та керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут озвучив думку про необхідність зменшення мобілізаційного віку до 20 років ще у квітні. Згодом він наголосив, що питання зниження верхньої планки мобілізаційного віку з 60 до 50 років в будь-якому разі потребує ретельного дослідження. 18 червня депутат Роман Лозинський в інтерв'ю допустив, що зменшення віку мобілізації дійсно може статися. Не виключено, що з 27 до 25 років це не остання зміна щодо призовного віку. Народні депутати Юрій Мисягін, Максим Березін, Ігор Герасименко та Юрій Здебський, які входять якраз до Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, заперечили, що питання пониження мобілізаційного віку з 25 років наразі обговорюється і додали, що воно не планується. Правда, Юрій Здебський зауважив, що існують дискусії, зокрема стосовно змін, щоб До війська призивали людей до 50 років, не більше, оскільки люди від 50 до 60 років краще допомагають економічній ситуації, тож про пониження віку ще не йдеться. Проте Комітет з нацбезпеки все ж розглядав на своєму засіданні питання ефективності якраз використання мобілізованих військовослужбовців віком 50+. Олег Жданов, військовий аналітик, називає правильним можливим зниження мобілізаційного граничного віку з 60 до 50 років. Позаяк людям 50+ важче, ніж молодшим, принаймні фізично витягнути всі військові виклики та навантаження. Водночас, на думку Жданова, мобілізаційний вік треба зменшити до 20 років, хоча дане рішення може викликати і негативно вплинути на демографічну ситуацію, але це питання у разі програшу на полі бою було б взагалі не актуальним. Наскільки це реально та доцільно? Припускаю, що подібні заяви щодо зменшення віку мобілізації виникли не на порожньому місці. Військо потребує молодих і витривалих. Проте неофіційно про середній вік українських бійців кажуть, що він більше ніж 40, а то й 45 років. Ніби і трохи там дивно, так? Але якщо поглянути на демографію поколінь, то виявимо, що нині в суспільстві вікова категорія чоловіків 40+ значно переважає категорію 18-25 років. Тому ніби як вбачається натяки, що військо може знадобитися більше молодих людей, особливо якщо вік мобілізації зменшать із 60 до 55 чи 50 років. З іншого боку, ви згадаєте, що закон про мобілізацію, коли внесли зміни від 27 до 25 років, після ухвалення Верховною Радою майже рік не підписував глава держави, але зрештою таки підписав. Тож очікувати, що він підпише подібний закон знову та ще й дуже швидко у 2024 році, ну, думаю, не варто. У січні 2024 року Володимир Зеленський розповів, що Україна має 880 тисяч людей в армії. А нещодавно писали, що для того, щоб компенсувати втрати, Україна потребує 200 тисяч солдатів до кінця 2024 року. Цифра значна, але це ж вже не ті 450 чи 500 тисяч, про які йшлося у 2023 році. Тож чи доцільно знижувати вік мобілізації з 60 до 50 там, чи 55 років, а зменшувати з 25? Військовому командуванню, яке знає чіткі цифри і точні потреби Збройних сил України, видніше. А от мені видно, що зменшувати далі вік з 25 років – це буде страшно непопулярне рішення. І тому буксуватимуть до останнього. Я б сказав, якщо зменшать із 60 до 55 там, чи 50, то тоді точно виникне потреба і зменшити з 25 Бо інакше ніяк не буде просто звідки брати людей. Висновок. Мої роздуми про цьогорічну можливість того, що в Україні знизять мобілізаційний вік, що його взагалі колись знизять, коли саме і наскільки, доволі, чесно, скептичні. Чому? Бо політики і нардепи регулярно та масово про це не говорять. І ключове, відповідні законопроекти до Верховної Ради не вносять. Ані колективно, ані поодинці. Хоча й відчувається, що рано чи пізно подібні непопулярні заходи владі робити доведеться. Якщо запитаєте на мою думку на цей рахунок, то я скажу, що навряд таке просто влада наважиться. Хоча зараз, так би мовити, негласно ТЦК не вручає повістки чоловікам старше 55 років, тож можливо, але тільки можливо в майбутньому край повільно і поступово, але все ж таки ухвалять рішення про граничний вік мобілізації, наприклад, до 55 років. А як ви вважаєте? Пишіть у коментарях свою думку. Тож також нагадую, що ви можете придбати унікальну інструкцію з мобілізації для всіх просто за посиланням або в коментарі під відео. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.